У Харкові продовжують видавати гуманітарну допомогу. Так, з перших днів повномасштабного вторгнення отримують гуманітарку і у Немишлянському районі. Набори доставляють і адресно. Вже десять тисяч продуктових пакетів отримали харків'яни, які за станом здоров'я не можуть дістатися до стаціонарних пунктів видачі гуманітарної допомоги, та ті містяни, які звернулись до кол-центрів міської ради та адміністрації району. А от у Основ'янському триває робота стаціонарних пунктів гуманітарної допомоги, де громадяни можуть отримати продукти та дитяче харчування. Як зазначили у райадміністрації, до віддалених куточків району гуманітарний вантаж доставляють мобільні бригади волонтерів, а мешканцям соціально вразливих категорій доставка продуктів харчування і засобів гігієни здійснюється адресно. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.